Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Агромеханіка. Сьогодні до нас прийшли ось такі двигунчики. Це двигун FORTE дизельний з водяним охолодженням, моделька сто дев'яносто п'ять Е на дванадцять кінських сил. Тут вже, як ми можемо бачити, електростартер. Також є ручний стартер. В комплекті йде. Даний двигун встановлюється на мотоблоки важкого типу або великого типу. Повітряний фільтр з масляною ванною. В комплекті йде ось такий шківочок чотирьохручейковий, також набір ключів та інструкція з використання. В нашому магазині присутня гарантія. Посилання на нього я залишу під цим відео. Ви можете перейти за цим посиланням, дізнатися про нього технічні характеристики. Вага його, до речі, складає сто тридцять п'ять кілограмів. Він доступний також в розсрочку на п'ять місяців, на десять місяців. Також присутній кредит на більш тривалі терміни. За цими всіма деталями вже можна проконсультуватися в наш, в наших менеджерів. За посиланням також там будуть номери телефонів, за якими ви можете зателефонувати і отримати консультацію з приводу доставки та е, кредитування. Доставляємо по всій Україні новою поштою або нашим автомобілем. Тому, друзі, переходьте, будемо раді бачити вас в нашому магазині Агромеханіка. Дякую всім за перегляд цього відео, всім гарного та вдалого дня.